Доброго дня, це програма «Про актуально». Виходимо на першому волонтерському. Я ведуча журналіст Катерина Красовська. Тема ефіру «Як нові правила гуманітарної допомоги вплинули на роботу волонтерів». Нагадаю, що з першого квітня ввели декларування гуманітарної допомоги, тож ускладнює це роботу волонтерів чи навпаки заважає їм працювати. Про це не тільки будемо говорити з гостем нашої студії, це Володимир Гавриш, він президент благодійного фонду «Сучасна Україна» та громадський діяч. Доброго дня, пане Володимире.
Доброго дня, пані Катерина, доброго дня, студія та глядачі.
І от перше питання до вас, тож все ж таки, от що змінилося з першого квітня і як це вплинуло на роботу волонтерів, тобто, от, зокрема, на вашу роботу?
Ну, ми знаємо, що в дві тисячі двадцять третьому грудні, з пе-, е, двадцять, е, дві тисячі двадцять третьому році, першого грудня, е, набула чинності постанова дев'ятсот п'ятдесят три, яка, е, внесла зміни в завезення гуманітарної допомоги і, е, власне, з першого грудня по, е, перше квітня дві тисячі двадцять четвертого року був перехідний період для того, щоб відтестувати, подивитися, наскільки, е, ця постанова буде дієвою і, е, все буде працювати, власне, настільки, як, е, декларували, як, е, говорили державні органи.
Третього року.
Ми, як волонтери, за ці чотири місяці тестували саме систему, яка на сьогоднішній день вже набула чинності, і декларування сьогодні може бути тільки електронне. Ці чотири місяці в перехідний період можна було ще заповнювати як паперову, е, декларацію, так і електронну. Е, ми, е, як благодійний фонд «Сучасна Україна», з перших днів, е, цієї постанови були вже в системі отримувачів гуманітарної допомоги і, е, тестували перші, е, вантажі в грудні. На початку грудня ми, е, почали завозити саме через електронне декларування. Е, в чому, е, плюси? Те, що, е, ми можемо контролювати все те, що завозиться на територію, е, країни, плюс ми знаємо дуже багато скандалів навколо гуманітарної допомоги, що, е, була поширена практика корупції, е, коли, е, завозили на територію України як гуманітарну допомогу, потім вона, е, з'являлася в магазинах, на ринках і продавалася як, е, товар. Тому, е, з боку держави це правильний важіль впливу стосовно того, що потрібно контролювати і не допустити гуманітарних крадіжок допомоги, яка завозиться на територію нашої держави. Але якщо говорити в розрізі війни, І в розрізі тих волонтерів, які сьогодні насправді допомагають військовим, тимчасово переселеним особам, ті люди, які постраждали від війни, <clears throat> то питання дуже серйозне в навантаженні, те, що сьогодні постанова нам надає. Перше, ми з нашими партнерами міжнародними маємо вести чіткий облік того, що завозиться на територію України. І це все має відобразитися в декларації електронній, яку буде внесено на митниці. Тобто, якщо ми говоримо про е, саму систему взаємодію з нашими міжнародними партнерами, про організацію роботи самого фонду і взагалі всіх волонтерських спільнот на теренах України, <clears throat> це в першу чергу е, навантаження на е, збільшення штату. Це має бути бухгалтер, це має бути юрист, а це вже робота і це фінансове навантаження. Друге питання – це міжнародні партнери, які мають нам дати повний перелік того, що планується завозитися на територію України і що буде відображатися в декларації. Там має бути чітко вказано, що, який об'єм, вага. Але оскільки дуже багато донорів за кордону, які це роблять все хаотично і приймають допомогу від населення тієї чи іншої країни, вони не мають своїх можливостей е- зробити хороший облік і вчасно надати нам цю інформацію. І дуже багато організацій е- з своєї сторони кажуть, що нам це накладно, сутужно і замислюються над тим, чи далі допомагати е, нам, чи передати в якусь іншу країну, яка теж потребує допомоги, але з е, мінімальним супротивом стосовно того обліку, який має надаватися.
Ну, тобто це ускладнює наразі роботу волонтерів, зокрема через обмежений ресурс наших волонтерських організацій, я так розумію, не вистачає рук.
Так. Тому е, це один із аспектів, який, ну, складний, і е, навантаження досить потужне на е, волонтерські організації, благодійні фонди. Е, крім того, є е, хороші позитивні моменти. Це е, зміни до закону дев'яносто один одинадцять, який підписав президент стосовно безпосередньо надання е, машинам військовослужбовцям. Тобто на сьогоднішній день набуло чинності закон, зміни до закону стосовно того, що ми, як благодійні організації, можемо завозити машини і безпосередньо передавати машини на того чи іншого військовослужбовця. Це е, великий плюс, тому що не всі е, частини можуть е, брати на себе е, машини і ставити на облік, тому що е, так само в когось вже є Та кількість машин, але <clears throat> дуже багато машин можуть вийти з ладу. Тому те, що стосується безпосередньо військового, це великий плюс.
А от що стосується технічних збоїв, якщо ми розуміємо, що це електронне декларування, то вони можуть, напевно ж, виникати. От що тоді? Яка ситуація?
Ну, це окрема тема для розмови. Насправді це велика проблема, тому що дуже багато волонтерів, організацій, які завозять гуманітарну допомогу, в тому числі і наш благодійний фонд «Сучасна Україна», неодноразово стикалися з тим, що все, що завозиться на територію України, не завжди відображається в системі. Це перше. Власне, я з цим стикався. Друге питання – це те, що бухгалтер вніс в систему, в електронне декларування, воно знову ж таки не світиться і треба знову вносити ще раз повторно. Плюс підвисає система, і коли ми вже завезли, а в електронній системі видно, що ще на оформленні в митниці. Тобто дуже багато питань стосовно, власне, самої електронної системи декларування, яка на сьогоднішній день недосконала. І моя думка, думка багатьох волонтерів, організацій, що навіщо було запускати систему, яка на сьогоднішній день не працює на повну, постійно дає збої. Потрібно було її відпрацювати, відшліфувати, а після того вже запускати в обіг для того, щоб вона працювала без збоїв. Тому що ми, як волонтери, працюємо двадцять чотири на сім, і в нас бувають різні ситуації. Ми і вночі завозимо, і вдень. Не завжди ми можемо ефективно підняти швидко бухгалтера там, чи інших людей, які відповідальні за ту чи іншу ділянку в рамках саме гуманітарної допомоги, яка завозиться на територію України. Десь везуть волонтери, десь везуть просто водії, які доставляють. І це, ну, дає свої негативні збої в роботі фонду і безпосередньо е, потім доставлення цієї гуманітарної допомоги як на фронт, так і людям, які постраждали від війни.
Можливо, є ще якісь болючі питання з митницею пов'язані, чи, можливо, ще щось?
На, ну, це те основне, що є збої, це те, що наші міжнародні партнери, партнери на сьогоднішній день не завжди можуть і хочуть обліковувати ту гуманітарну допомогу, яку доставляють. І Це те, що на сьогоднішній день, на мою думку, і знову ж таки повторюсь, на думку волонтерів, не на часі. Коли в країні війна, наша задача максимально працювати над тим, щоб швидко, ефективно допомагати нашим військовим. І ще одне питання, яке важливе. Вся гуманітарна допомога, яка завозиться на територію України, має бути е, роздана кінцевому споживачу в дев'яностоденний термін. Але буває гуманітарна допомога, яка завозиться зимою для військових як літній одяг. І не завжди запити можна реалізувати. Або, наприклад, якщо буржуйки завозяться весною, а вони потрібні будуть восени чи взимку, на них теж немає попиту. І як з цим теж боротися, ну, виникають складнощі. Як правильно зробити цей звіт для того, щоб ти не був в зоні ризику і потім твою діяльність волонтерського фонду не зупинили по ввезенню гуманітарної допомоги?
Можливо, є якісь проблеми ще на митниці через це електронне декларування? Чи не ускладнює це завезення гумдопомоги?
Ну, власне, я говорив, що система не завжди бачить, не завжди е, можна, е, потрібно в, по декілька разів вносити інформацію, вона підвисає. Тобто е, в масштабі країни із тим великим об'ємом, який сьогодні представлений в Україні волонтерських організацій, це насправді великі складнощі. Е, тому
Ну, тобто допомога залишається на митниці, може стояти там і...
ну, на, на, на це йде час, на це, знову ж таки, це робочі руки волонтерські, які приходиться, ну, і буває таке, що півдоби, і добу стояти для того, щоб це все врегулювати і завести гуманітарну допомогу.
Ну, тобто це впливає на те, що на швидкість, і я так розумію, що зараз зменшується, да, потік допомоги через це і завезення допомоги через це, ці моменти.
Швидкість. Е, якщо говорити про е, зменшення гуманітарної допомоги, то в цілому, е, я скажу, є ряд питань і проблем, з якими ми зіштовхуємося. Одна із проблем – це, зрозуміло, облік тієї гуманітарної допомоги, який складний для донорів за кордоном. З іншої сторони, втомилися міжнародні партнери і є виснаження війною і наданням гуманітарної допомоги. Далеко не потрібно ходити, якщо говорити про е, збір коштів на підтримку сил оборони всередині країни, як це відбувалося перших шість місяців і як сьогодні відбувається, Це зовсім інші показники. Дуже тяжко збираються кошти, збираються донати для того, щоб швидко, ефективно забезпечити ту чи іншу бригаду, підрозділ необхідним для е, утримання кордонів нашої батьківщини.
От бачите, ми бачимо, що і так велика кількість проблем, а тут ще це електронне декларування, яке ускладнює процеси, додає клопоту. Тож от в мене питання, як ви вважаєте, навіщо ускладнювати життя волонтерам?
Ну, в першу чергу має бути взаємодія тісна держави і волонтерської спільноти. І нас мають чути, ми маємо випрацьовувати ті алгоритми, які будуть працювати на випередження і не допускати в майбутньому таких недолугих рішень, постанов, які дають збої, які ускладнюють роботу. А те, що стосується корупції, відповідно мають працювати правоохоронні органи, які мають виявляти і давати відповідну відсіч тим корупціонерам, які на тому фоні користуються пільгами волонтерськими і під цим завозять комерційні товари і потім їх продають. Тому тут треба розмежовувати. Є дуже багато волонтерських організацій, спільнот, які насправді це роблять з душею, викладають свої сили, здоров'я двадцять чотири на сім для того, щоб допомогти нашим військовим, посприяти в обороні, захисті, ну і наблизити перемогу нашої України.
В мене уточнення тоді, от як ви вважаєте, все ж таки, якщо у нас така ситуація зараз виникла і, і так зменшується допомога гуманітарна, то, можливо, під соусом боротьби з корупцією намагається держава все ж таки таким чином показати Заходу, що от ми боремося, є ввезення гуманітарної допомоги деклароване, однак тут в мене питання, чи потрібно це робити для того, щоб показати, що вони так борються з корупцією, але ж це ускладнює, от ви кажете, життя звичайним волонтерам, які хочуть допомогти фронту, перед, ну, прифронтовим територіям, переселенцям. От як тут знайти консенсус?
Однозначно треба боротися з корупцією, і це функція держави, правоохоронних органів, але завжди є ситуація, від якої потрібно відштовхуватись. Сьогодні дуже складний момент І те, що відбувається на фронті, і сьогодні повномасштабна війна, і нам потрібно консолідувати те, що стосується безпосередньо фронту, допомоги для військових, для людей, які постраждали. І, власне, це має регулюватися е, державою у співпраці е, з волонтерськими організаціями, і е, волонтерські організації мають бути почутими, тому мають бути відбуватися відповідні е, зустрічі, обговорення, напрацювання, які будуть давати результат і в боротьбі з корупцією, і в ефективній роботі із мінімальною затратою сил та енергії волонтерів ще на ті бюрократичні е, моменти, які сьогодні впроваджені державою. Це, знову ж таки, фінансова складова по залученню фахівців в сфері бухгалтерії, юристи, які це все обліковують, потім звітують. Ну, це колосальне навантаження. І тому завжди перше, ніж щось зробити, треба е, випрацювати алгоритм, е, залучити е, фахівців як на рівні держави, так і на рівні тих прозорих волонтерських організацій, які з своєї сторони можуть е, сказати свої побажання і в цьому форматі вже випрацювати той документ, який е, дасть можливість планомірно працювати без збоїв волонтерським організаціям, і при цьому держава зможе контролювати е, корупцію і її побороти.
Добре, тоді в мене уточнення. От в даному випадку, що треба зробити, щоб все ж таки покращити ситуацію, яка зараз склалася з електронним декларуванням гуманітарної допомоги, для того, щоб волонтери могли спокійно працювати, і це не заважало отриманню гуманітарної допомоги як на передовій, так і переселенцям і іншим людям, які постраждали від війни.
Ну, на сьогоднішній день постанова дев'ятсот п'ятдесят три вже набула законної чинності. Перехідний етап в чотири місяці з першого квітня завершений, і тому всі організації сьогодні мають єдиний шлях – це електронне декларування. До держави зі сторони волонтерської спільноти це одне прохання, щоб максимально відпрацювати саме роботу тієї електронної системи, яка не буде давати збої, для того, щоб все, що завозиться на територію України, максимально швидко декларувалося, не було збоїв під час завезення на самому кордоні, щоб ті коди працювали і волонтери могли швидко і ефективно надавати гуманітарну допомогу і підтримку нашим військовим задля перемоги.
Дякую. В мене тут ще буде уточнення. Ви казали протягом ефіру, що зараз зменшився потік гуманітарної допомоги в Україну, якщо порівнювати з повномасштабним вторгненням. Можливо, у вас є приблизні цифри у відсотках, наскільки це могло зменшитися, якщо ви ну, можете порівняти на прикладі своєї організації, тобто свого фонду, можливо, ще там чули від колег, от у вас є якась така е, спільне розуміння, якась така картина, де, яка вимальовується. І от е, все ж таки ваша думка, з чим це пов'язано в першу чергу? З корупцією чи, чи щось інше?
Якщо говорити про таку аналітику чітку, не можу говорити на рівні держави, не можу говорити за, за інші фонди, але в цілому дуже пішов великий спад в рамках надання гуманітарної допомоги і завезення її на територію України. Якщо говорити про там перших шість місяців рік, це була системна робота і завезення гуманітарної допомоги. Якщо говорити про е, сьогоднішню ситуацію, ну це е, впало в рази, в три, в три орієнтовно рази це набагато менше допомоги, яка завозиться. І знову ж таки, тут питання в тому, що якщо на початку війни ми е, готові були отримувати будь-яку гуманітарну допомогу, то сьогодні ми розуміємо, що потрібно і що важливо е, населенню, постраждалим людям від війни і так само військовим. Тому ми так само з своєї сторони дивимося максимально е, практично, тому що я вважаю, Україна – це не країна для утилізації непотрібного. Дуже багато ми стикаємося, інші організації, коли було на початку повномасштабного вторгнення завезення одягу, який не потрібен, який просто відлежується, його треба утилізовувати. І тому сьогодні ми підходимо максимально прагматично, виключно з того формату, що потрібно, під який запит, і це дає змогу ефективно тоді розподіляти в рамках дев'яноста днів цю гуманітарну допомогу на ті запити, які потребують наші військові, люди, які постраждали від війни.
От в мене, до речі, на завершення ефіру, бо час добігає вже кінця. Є таке питання. Ми знаємо, що в лютому двадцять четвертого року, згідно з соцопитуванням групи «Рейтинг», більшість українців сказали, що країні загрожує корупція навіть більше, ніж війна. От як ви вважаєте, чи не пов'язана Це з тим, що трошки і зменшилася гуманітарна допомога, і через це, що навіть якщо українці розуміють загрозу корупції, да, і бояться її вже навіть більше, ніж війни, то як це можуть сприймати і на Заході, і от як виходити тоді з цього, з цієї ситуації, що робити?
Однозначно, корупція – це наш ворог, і з цим потрібно боротися на найвищому державному рівні. І е, прикладом цієї боротьби е, давати віру людям в е, державу, в те, що сьогодні правоохоронні органи працюють, і тим самим е, люди будуть зацікавлені далі допомагати е, тими ж донатами. Тому що дуже багато думок чув від різних е, людей, які кажуть, а навіщо я буду допомагати, якщо там крадуть, а я е, своєї зарплати виділяю якусь енну кількість коштів е, на донат для військових. Де держава, чому е, немає тієї підтримки, яка мала би бути на рівні держави? Зрозуміло, що е, партнери, які допомагають нашій країні, вони з своєї сторони теж е, моніторять е, ситуацію, і тому ну, тут в першу чергу правоохоронні органи, перші особи держави мають максимально докладати зусиль, щоб корупції в країні не було, і тим самим давати надію громадянам, нашим міжнародним партнерам в тій прозорій роботі, яка дасть можливість залучення більшої допомоги для перемоги на фронті.
Дякую дуже, пане Володимире. Сподіваюся, що нас почує Офіс президента, почують чиновники на різних рівнях і зроблять висновки, і почнеться нарешті суспільний діалог між суспільством, волонтерами, нашою владою задля спільної цілі, задля нашої перемоги. Це була програма «Про актуальне». Виходили на першому волонтерському. З нами був голова благодійного фонду «Сучасна Україна» Володимир Гавриш, та він ще й громадський діяч. Я ваша ведуча журналіст Катерина Красовська. Підписуйтесь на наш канал. Гарного нам всім дня. До наступних зустрічей і найголовніше – віримо в перемогу.
Дякую вам.